Яка дата в 2026 році стане дійсно ключовою для всього світу? Ви зможете дізнатись саме у цьому відео. Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкас, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні ми будемо говорити саме на цю тему разом із Ісітою Гайєю. Тому не пропустіть це відео. Тут буде унікальна історія, яку ви не зможете почути на жодному іншому каналі.
25-й рік – це рік відлюдника, це рік про те, щоб зустрітися з своєю внутрішньою самотністю, щоб відпустити старе. Це дев'ятка, це рік знищення всієї старої енергії, це рік повного оновлення, це рік, коли ви, як пташка Фенікс, повністю маєте згоріти і відновитися в 26-му році. Тому це рік відпускання, це рік втрати того, що вам не потрібно, і здобутку нового.
Ісіто, на вашу думку, от так, які ключові уроки людство мало засвоїти в 25-му році і чи засвоїли ми?
Не боятися втрачати, не боятися самотності, тому що в 25-му році ви мали зустрітися з собою. Хтось переїхав, хтось втратив відносини, хтось втратив роботу, хтось втратив близьку людину, місце життя. Кожен пройшов через якісь свої втрати в 2025 році. Тому головний екзамен – це прожити втрату, відпустити, навчитися відпускати і йти далі. І кожен прожив це по-своєму, звичайно.
Пані Ісіто, які енергії будуть домінувати до кінця цього року? На що варто звертати увагу іще людям до січня місяця? Або, можливо, ці енергії вони будуть, наприклад, до кінця січня або там до початку лютого іще триматися?
Так, ми знаємо, що китайський Новий рік, він настає взагалі в лютому. І ось до лютого буде тривати енергія ще 25-го року, насправді. І тільки з середини лютого, після китайського Нового року, вже почнеться таке відновлення, вже буде весна, вже буде березень, і вже почнеться енергія будівництва нового. 26-й рік – це буде такий рілс до наступних 10 років. І від того, як ви проживете 26-й рік, буде залежати, як ви проживете наступні 10 років. Тому дуже важливо в 26-му році бути ресурсним. Якщо ви про щось довго мріяли, якщо ви щось хотіли, 26-й рік – це час здійснювати свої мрії.
Дякую вам за цю прекрасну відповідь. Яким ви бачите 2026 рік? Які його будуть ключові вібрації, тренди, виклики, можливості? Про що вам говорять вищі сили в цілому, в тому числі і про Україну?
На перший план вийде людяність, і зможуть залишитися ті люди, які зможуть співчувати один одному, які зможуть відчувати один одного, які зможуть через серце сприймати один одного, допомагати один одному. Якщо ви не спроможні, якщо дуже багато злості і агресії, буде важко втриматися на ногах у 26-му році. Ми знаємо, що вібрація планети, вона змінюється, вона змінилася 11.11, у нас стався квантовий перехід в цей день. І насправді зараз люди інакше будуть сприймати світ, змінилися рослини, змінилися тварини. І зараз будуть просуватися нові технології, будуть відкриватися нові знання, люди будуть пробуджуватися, все більше згадувати свої минулі втілення, буде виникати бажання допомагати іншим.
Дуже дякую вам за цю відповідь. На вашу думку, які глобальні сфери найбільше зміняться в наступному році? Це буде політика, економіка, суспільство. Можливо, знову ж таки будуть якісь природні катаклізми відбуватися.
Так, я бачу, що будуть природні катаклізми. Це було і в 25-му році, це була тенденція і 24-го року. Ця тенденція, вона продовжиться до 2030 року. Це будуть землетруси, це будуть наводнення, це будуть буревії, різноманітні бурі, і погода буде різко змінюватися. Будуть викриватися великі скандали, пов'язані з політиками, пов'язані з відомими персонами. Буде відкриватися істинне обличчя людей. І люди, звичайні люди, вони все більше будуть дізнаватися правди, вони будуть об'єднуватися, створювати свої закони, хтось буде створювати свої навіть цілі міста, екопоселення. І цей рух, він в майбутньому призведе до духовного, великого духовного розвитку всього людства.
А які, до речі, країни знову-таки будуть в наступному році підлягати під таку небезпеку саме виверження вулканів, різних наводнень і тому подібний катаклізм?
Я бачу, що це можуть бути різні країни. По-перше, це країни, в яких постійно, часто трапляються землетруси.
Це деякі європейські країни, це може бути Італія, це може бути Франція, це може бути Греція, також острови. Це може бути Турція під великою загрозою, особливо Стамбул, землетруси в Стамбулі можуть повторюватися. Я бачу наводнення в пустелях, я бачу, що можуть бути наводнення в арабських країнах, в гірських місцевостях, також в азіатських країнах, в Індії можуть бути сильні дощі, і це все може, звичайно, спричиняти деякі незручності для людей.
Пані Ісіто, чи є якісь такі, можна сказати, поворотні дати або якісь портальні дати в періоди в 26-му році, на які варто звертати увагу людству, бути максимально обережним, або навпаки, це дати успіху, наприклад, взимку 26-го року?
В нас будуть важливі дати, це 10.10.2026, це буде 3 десятки, 3 одиниці, це буде така дуже сильна поворотна дата, це буде осінь 26-го, і ще одна дуже сильна дата, це 11.11.2026, там збереться взагалі 5 одиниць, і відбудеться такий новий перезапуск планети, тобто новий початок. Просто уявіть собі 5 одиниць, 11, 11, 26. А ще, звичайно, буде одна дата, це 22.02.2026. Там буде багато двійок і одна шістка. І ця дата також вона важлива. Зверніть увагу на те, що буде відбуватися саме в ці дати.
Пані Ісіто, вже рухаємось далі. Хочу трішки поговорити з вами сьогодні ще про політику та про геополітичні процеси. Зокрема, як ви бачите політичну енергетику світу зараз, в який бік рухаємося, в який бік рухається, зокрема, глобальна політична система? Чи будуть якісь зміни в 26-му році, ну, дійсно максимально суттєвими?
Я не можу сказати, що ми побачимо прям такі кардинально якісь зміни.
Але люди будуть бачити дива на небі, будуть з'являтися різні знаки, буде багато інформації, знову ж таки, про інопланетян. Людям будуть показуватися янголи, літаючі тарілки, вони будуть більше відчувати енергію. Багато людей почне бачити видіння, наче з ними на зв'язок виходять інші раси, намагаються їм щось передати. Таких історій стане все більше і більше. А в декого відкриються телепатичні здібності, хтось почне відчувати рослини, відчувати тварини. Більше людей перейде на вегетаріанський тип харчування, більше людей будуть відмовлятися від алкоголю і паління. І взагалі тенденція буде рухатися до розвитку людства і духовного розкриття людства.
А й на вашу думку, що буде найбільшим викликом для людей до кінця 2025 року? Як можна його швидко пройти, це випробування?
Є загроза пандемії, яку я бачу в 26-му, 27-му році. Ця загроза зберігається, те, що я бачу. А це може бути на території України, на території Європи, це може бути на території Азії, це може бути на території Америки. Ці тенденції, ці загрози, вони є для нас. Що стосується саме 25-го року, я бачу таку напружену ситуацію і дуже багато обговорень, які стосуються корупції. Це вже розпочалося, але цього буде більше. Я бачу, що в Україні знову ж таки можуть замінятися люди на важливих посадах. Тобто постійно буде заміна людей на посадах. І до кінця року можуть виплити якісь ще нові скандали.
Дякую вам, Ісіто. На вашу думку, чи є бачення на сьогоднішній того, якою буде планета в цілому в довгостроковому майбутньому? Наприклад, що очікує нашу планету в 10-15 років? Чи дійсно люди зможуть, наприклад, комунікувати із інопланетними якимись істотами, ну, максимально вільно?
Люди навіть не можуть комунікувати один з одним, про які інопланетні істоти може йти мова. Це неможливо.
Люди, вони знаходяться зараз на дуже низькому рівні свого розвитку. Звичайно, інопланетяни, вони контактують вже і зараз, але вони контактують тільки зі своїми втіленими представниками тут на землі. Вони не будуть вступати в контакт з усім людством, тому що людство дуже агресивне. Доки люди ведуть війни, доки в них стільки агресії, стільки негативної енергії, жодна вища раса не вступить з ними у зв'язок. Це все одно, що чи підете ви в клітку до левів, які зараз гніваються, які голодні. Звичайно, ви не підете, якщо ви бережете своє життя. Так само інопланетяни, вони не підуть до людей, тому що для них люди – це просто леви в клітках.
Ісіто, питання, можливо, дещо буде особистого характеру. Що найбільше вразило або здивувало вас в енергіях цього року?
Це руйнація, через яку проходять всі люди. 2025 рік – це дев'ятка, це остання цифра, це енергія Марсу, а Марс – це повне руйнування. І ось цей рік він руйнує прив'язки до людей, до якоїсь території, до якоїсь місцевості, до звичного ритму життя. Він руйнує це все для того, щоб почати будувати щось нове.
Чи були у вас останнім часом якісь видіння про Україну, про завершення війни? Всіх знову, знаєте, під кінець року, чим ближче ми до лютого, тим знову починають різні тригерні моменти виникати, і люди починають ставити собі питання, коли ж це все закінчиться. Ну і, можливо, у вас були якісь видіння останнім часом.
Я бачу, що зараз дуже багато моментів залежить саме від людей, від їхнього сприйняття. І на даний момент існують різні гілки реальності. Насправді ми всі розуміємо, якщо війна досі йде, це означає, що ми не пройшли уроки. Ми не зрозуміли, для чого це нам, ми не зрозуміли рівні суспільства. Якісь окремі люди, вони, звичайно, зрозуміли, вони побачили це, але в загальному загальна маса не зрозуміла. І ось поки немає цього розуміння, продовжується війна. Тому йде навчання зараз, воно почалося з України.
Спочатку був ковід, він був для всього світу, потім навчання продовжилося лише в Україні. Чому лише в Україні? Тому що Україна є тією країною, яка в майбутньому буде допомагати іншим людям. І Україна буде однією з найбезпечніших територій на планеті. Тому зараз українці, вони проходять такі випробування важкі для того, щоб в майбутньому спеціалізуватися на різних галузях і допомагати іншим людям, які будуть переїжджати на територію України.
І, власне, хочу також запитати, яке все ж таки от ваше основне послання людям на найближчі місяці до кінця року, для всіх наших глядачів, які дивляться, що потрібно обов'язково встигнути зробити, що зараз потрібно робити, і в цілому, як підготувати себе до 2026 року?
Ви вже готові в своєму серці, у вас все є. Ви маєте збагнути, що ви вже наповнені, ви вже є повна чаша, ви не є частиною чогось, ви вже є цілим. І з цього цільного стану відчуйте серцем, чого ви прагнете, чого прагне ваше серце зараз. Лакорта. А коли ви наповнені, ви завжди хочете ділитися добрими словами, ділитися добрими вчинками. Коли ви не наповнені, коли ви відчуваєте себе пустим, ви хочете взяти інших, ви намагаєтеся тільки брати, ви потребуєте уваги, ви можете критикувати, знецінювати тільки коли ви відчуваєте себе пустим. Вам потрібно зрозуміти, що тут і зараз ви завжди наповнені, і ви маєте все необхідне для життя, в якому би стані ви не знаходилися, в якому би уроці ви зараз не знаходилися, все, що вам потрібно, у вас уже є. І з цього стану діліться з іншими благісною енергією. Можливо, це добре слово, можливо, це просто обійми, можливо, це добрий погляд, можливо, ви просто візьмете когось за руку і через це ви дасте іншому зцілення, через це ви дасте іншому любов. Подумайте про це і зробіть вірні висновки.
Ісіто, дуже-дуже дякую вам за цей прекрасний ефір. Дякую вам за вашу мудрість, за вашу душу, яку ви сьогодні частинку її передали нашим глядачам. Дякую і до нових зустрічей. Це була неперевершена Ісіта Гайя.